Всім привіт! Як в'язати спицями по схемі? Схема читається знизу вверх та справа наліво. Є позначення непарних рядів та парних рядів. Непарні ряди – це лицьові ряди, парні ряди – це виворітні ряди. Є позначення петель. Крестик – це крайова петля, в даному випадку так позначається. Чорна точечка – це лицьова петля. Є вказівочка, так як в нас позначені парні ряди, що в виворітному ряду вона буде в'язатися виворітною. Пуста клітиночка – це виворітні петлі, і в виворітному ряду вони будуть в'язатися лицьовими. Рапорт в нас з 8 петельок. Ось він. Є у нас дві крайові і одна петелька для стабілізації узору. Тож нам потрібно набирати 11 петельок. Першу петельку знімаємо, в'яжемо по схемі 3 виворітні. Я в'яжу бабусиними петлями, ви можете в'язати такими, як вам зручно. 3 виворітні. Далі по схемі одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова і до кінця ряду у нас йдуть виворітні петлі. Крайову в'яжемо виворітною. Це ми зв'язали перший лицьовий ряд. Перегортаємо в'язання, рядочок позначимо, в'яжемо другий ряд, виворітний. Ми його бачимо в схемі як лицьовий. Щоб ви не заплутали, його треба в'язати як виворітний, а не так, як позначено в схемі. Щоб ви не почали в'язати в виворітному ряду ці петлі лицьовими. В виворітному ряду ми в'яжемо петлі так, як їх бачимо. Тобто лицьова, лицьова, третя лицьова, далі в нас виворітна, це та, яка була лицьовою. Лицьова, виворітна і до кінця ряду у нас лицьові петлі.
Остання виворітна. Це був другий ряд, непарний. Позначимо його. Будемо в'язати третій ряд, лицьовий. Тож дивимось в схему, в'яжемо так же, як і перший. Три виворітні, одна лицьова, виворітна, лицьова і до кінця ряду виворітні. Остання виворітна. Це був третій ряд. Перегортаємо в'язання і в'яжемо четвертий ряд. Ось він, четвертий. Третій ми позначимо. Четвертий в'яжемо за малюнком. Те, що бачимо, те і в'яжемо. Лицьова, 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 виворітна, лицьова і до кінця ряду лицьові. Це був четвертий ряд. Дивимось, позначаємо четвертий ряд, в'яжемо п'ятий рядочок, це лицьовий рядочок. У нас йдуть дві виворітні, лицьова, три виворітні, лицьова і останні виворітні. Першу знімаємо, дві виворітні, дивимось по схемі, лицьова, далі три виворітні, перша, друга, третя, далі лицьова і дві виворітні. Перегортаємо в'язання. Ось так це виглядає з виворітної сторони. Це ми зв'язали п'ятий ряд. Зараз будемо в'язати шостий. Шостий ряд виворітний, в'яжемо його по малюнку.
Виворітна, 3 лицьові, виворітна, 2 лицьові та крайова. Ось виворітний ряд. Перегортаємо на лицьовий. Це ми зв'язали шостий ряд виворітний. Зараз будемо в'язати сьомий. Виворітна, лицьова, 1, 2, 3, 4, 5 виворітних, лицьова та виворітна. Одна виворітна, лицьова, далі 1, 2, 3, 4, 5 виворітних, одна лицьова, виворітна та крайова. Дивимось. Це ми зв'язали сьомий ряд. Будемо в'язати восьмий. Виворітний ряд в'яжемо так, як бачимо. Зв'язали. Ось так це зараз виглядає. Позначаємо рядочок. Це був восьмий ряд. Дев'ятий в'яжемо так же, як і сьомий. Нічого не змінюємо. 5 виворітних, лицьова, виворітна та крайова. Це був дев'ятий в нас рядочок. Перегортаємо, дев'ятий помічаємо, в'яжемо десятий виворітний ряд по малюнку. Лицьова, виворітна, 5 лицьових, Одна виворітна, лицьова та виворітна. Перегортаємо в'язання, позначаємо 10 ряд. Ще нам залишилось два рядочки. І рапорт ми дов'яжемо. Дивимося 11 ряд. Він в нас такий, як п'ятий. Тобто дві виворітні, дві виворітні, далі три, далі лицьова, три виворітні, три виворітні, лицьова і дві виворітні залишаються. Це був у нас 11 ряд, відмічаємо і в'яжемо останній ряд рапорту, виворітний, 12 ряд. В'яжемо за малюнком. Лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, ось, пров'язали ми рапорт. Як на мене, візеруночок двосторонній, це виворітна сторона, також непогано виглядає. Це лицьова сторона. Дивіться, на повну ми зараз малюнок не бачимо, хоча рапорт ми зв'язали повністю. Тобто, який він весь, ми побачимо, якщо пров'яжемо ще рапорт. Ось бачите, оці ножки, вони ось тут продовжаться. Ось оці ножки продовжаться, наприклад. Так, так, 3, 4. Раз, два, 3, 4. І ось такий візерунок буде. Ось я пров'язала ще ось ці 4 рядочки, щоб показати вам, як буде це виглядати. Далі візеруночок буде плавно переходити знову в ось таке коло.
І з виворітної сторони теж непогано виглядає. Візерунок простий, легко в'яжеться, легко запам'ятовується, підійде для светриків, кофтиночок, непоганий. Що ще хотіла сказати? Якщо ви будете в'язати який-то виріб, і вам потрібна, звісно, більша ж кількість петель, ніж 11, то тоді ми рахуємо 8 петель у ці рапорту. 8 рапорту. Та уявляємо, що нам треба додати ще 8 петельок такого ж рапорту. Тобто це буде перший, а далі такий же ж самий додаємо в цю сторону. І так, скільки рапортів вам потрібно. 8 плюс 8 плюс 8 і так надалі. Це ви все плюсуєте між собою, додаєте потім для стабілізації краю узору ще одну виворітну і обов'язково дві крайові. Наприклад, у вас буде візерунок з трьох рапортів. Можливо, ви шарфик будете в'язати. Ось вам три рапорти, буде добрий шарфик. Ось, наприклад, 8 петель рапорту одного, 8 петель другий рапорт, 8 петель третій рапорт. Плюс одна петля для стабілізації узору. Робимо отак. І плюс одна крайова і сюди одна крайова. Тож ми можемо порахувати, скільки петель для нашого виробу нам тоді потрібно. Наприклад, 8 плюс 8 – 16, 16 плюс 8 – 24. Ось у нас буде 24 петлі, 3 рапорти, плюс одна петля для стабілізації 25 петель і ще дві петельки крайові, 27 петель. Тож для якогось шарфика нам потрібно буде набрати 27 петель. І ще трошки про пряжу. Так як це пряжа товстенька, то рапорт виходить не вузький. Якщо пряжа буде тоненька, то, звісно, рапорт буде виглядати меншим, і тим більшу кількість рапортів вам потрібно буде додавати до потрібної ширини виробу.
Всім дякую, рівних вам петельок. До побачення!